Ну, я перепрошую за технічні складнощі. Запускали презентацію, запустили. Презентація про чорні діри. Е, ну, почнемо з того, що утворюються вони як кінцевий продукт зоряної еволюції. Ось е, виникла зоря як е, результат стискання газової хмари. Виникло кілька зір одразу, деякі маленькі, деякі великі. І вони еволюціонували протягом мільйонів або мільярдів років. Ну і маленькі зорі з часом вичерпали паливо в своїх надрах. В них водень перетворювався на гелій, водень скінчився, зорі роздулись в своєму останньому пориві, скинули свої зовнішні оболонки і на їхньому місці залишились білі карлики. А масивні зорі, вони змогли запустити реакції набагато далі, не тільки водень перетворився на гелій, а гелій перетворився на вуглець, вуглець перетворився на кисень і так далі, до заліза, деяка частка навіть важчих елементів. Все це було дуже енергійними процесами, схожими на ті, які відбуваються в термоядерних бомбах, тільки е, тут е, воно відбувалося не вибухово, а поступово протягом тривалого часу, в умовах дуже великого тиску і температури, які досягаються в надрах зір. І потім все-таки і для таких масивних зір паливо було вичерпано, і вони вибухнули вже в набагато енергійнішому процесі, ніж було з цими зорями. І е, вибухнули як наднові, і е, скинули більшу частину своєї маси, утворили врешті нейтронну зорю або чорну діру, в залежності від їхньої початкової маси. Ну, ось тут е, діаграма того, е, що взагалі буває. Якщо предки мали масу до десяти сонячних мас, то вони утворять білого карлика з масою до однієї цілої чотири десятих сонячної маси. Ну, бачите, більша частина маси втрачається масивними зорями. Якщо маса була приблизно від десяти до тридцяти сонячних мас, і точні числа можуть варіюватись, теоретики продовжують уточнювати, це може залежати від хімічного складу зорі, від обертання, від інших факторів. Ось в цьому діапазоні утворюються нейтронні зорі, як кінцевий продукт зоряної еволюції. І для наймасивніших зір в кінці утворюються чорні діри. Ну і давайте трохи познайомимося з цими трьома кінцевими продуктами еволюції. Білі карлики – це такі зорі розміром з планету. Ну ось Земля і білий карлик Сиріус Б, один з найближчих білих карликів для порівняння. Е, а причому маса у нього, ну, приблизно як маса Сонця, іноді трохи більша. Е, як же він втримується е, з такою великою густиною? До речі, наскільки великою густиною? Ось настільки великою густиною, що один сірниковий коробок білого карлика – це приблизно як кашалот.
Його власний тиск, е, ну, його гравітація стискає, а протидія цій гравітації е, тиск виродженого електронного газу. Ось він містить е, велику кількість електронів, дуже велика щільність. За такої великої щільності електрони вже починають відштовхуватись один від одного через те, що принцип заборони Паулі їм не дозволяє бути всім в одному стані, їм доводиться збільшувати об'єм. Ну і ось досягається така рівновага. Наступний наш товариш – нейтронні зорі. Отримуються ось тут і мають ще менший розмір, ще більшу густину. Одна нейтронна зоря – це, ну, можна сказати, що одне гігантське атомне ядро. Такий великий тиск, що вже електрони і протони не можуть існувати як окремі частинки, вдавлюються електрони в протони, перетворюються на нейтрони. Ну і ось тут е, деякі атоми, деякі електрони, деякі протони існують в зовнішніх шарах цієї зорі, але під ними вже майже суцільна нейтронна рідина. Е, розміри нейтронних зір приблизно розміром з місто, а густини такі, такі, що один сірниковий коробок буде, ну, приблизно як гора Говерла. Ну і ми ж розуміємо, що ані речовину з білого карлика, ані речовину з нейтронної зорі ми в сірниковому коробку не втримаємо. Вони можуть існувати тільки в умовах такої сильної гравітації, як на цих зорях. Якщо ми виймемо цю речовину з цієї зорі, вона, предоставлена сам, сама собі, одразу вибухне і розлетиться. А нейтронні зорі утворюються з великими магнітними полями і зі швидким обертанням. Ну і з часом вони можуть гальмуватися, втрачати швидкість свого обертання і також втрачати магнітні поля. Поки нейтронна зоря молода, вона може працювати як пульсар, оскільки вона швидко обертається і своїм магнітним полем е, примушує рухатись е, заряджені частинки навколо себе, то вона випромінює е, радіохвилі, і ці радіохвилі можуть е, випромінюватися імпульсами. І е, коли перші пульсари були е, відкриті на Землі, то е, одна з ідей була, що може це якісь сигнали позаземних цивілізацій, ось такі чіткі періодичні пульсації. Ну, але швидко стало зрозуміло, що вони занадто періодичні і ніякої цінної інформації не несуть. Ну, крабоподібна туманність, наприклад, утворилася е, одночасно з пульсаром крабоподібної туманності, який знаходиться там всередині, і один з найшвидших, найцікавіших, найкраще досліджених пульсарів.
Іноді пульсари навіть утворюються парами. Ну, ось це а, так званий пульсар Галса Тейлора, відкритий в сімдесят четвертому році і в дев'яносто третьому році відмічений Нобелівською премією. За що він відмічений Нобелівською премією? За те, що а, ці два пульсари обертаються один навколо одного. Ну, один ми спостерігаємо як пульсар, інший просто як нейтронна зоря, від нього радіосигнали не отримуємо. Але для одного отримуємо радіосигнали, і через те, що він то наближається до нас, то віддаляється, сигнали то трохи раніше приходять, то з запізненням. І ми виміряли, ну, не ми, не ми, люди, які в вісімдесяті роки ці дослідження робили, що запізнення цих сигналів трохи змінюється з часом. Ці пульсари, ці дві нейтронні зорі, обертаються одна навколо одної все швидше і швидше. Вони наближаються одна до одної. А куди ж втрачається енергія? А енергія втрачається на випромінювання гравітаційних хвиль. Ось так гравітаційні хвилі вперше були відкриті ще в вісімдесяті роки непрямим методом. Самі гравітаційні хвилі не виміряли, але побачили результат їхнього існування. Е, ну, а зараз відкрили гравітаційні хвилі безпосередньо, і це було відмічено ще другою Нобелівською премією, про це трохи згодом. Ну і нарешті, чорні діри – головний об'єкт е, нашої сьогоднішньої лекції. Утворюються з наймасивніших зір. Ну, ось можна уявити собі, що якщо зоря мала... Ну, ось тут діаграма, яка е, зображує рівновагу між... Е, е, рівновагу зоряної речовини в залежності від її розміру для різних е, мас. Ну і ось якщо була маленька маса зорі, то зоря зупинить свою еволюцію е, в стані білого карлика, більш масивна зоря перетвориться на нейтронну зорю, наймасивніша на чорну діру. Е, ну ось ще одна з нещодавніх Нобелівських премій, двадцятий рік, був, е, була дана Нобелівська премія за дослідження чорних дір ось цим е, трьом науковцям. Ну і Роджер Пенроуз, британський астрофізик, власне, довів неминучість стискання достатньо масивних зір в чорні діри, чисто теоретично, такі красиві математичні теореми. До цього люди сумнівались, казали, чорні діри – це так некрасиво, це так контрінтуїтивно. Всесвіт не має дозволити їхнє існування. Щось має статися, або швидке обертання зорі, або турбулентність речовини в ній під час вибуху. Це зруйнує чорну діру, не дасть їм утворитись. Ну, Пенроуз довів, що все-таки за достатньо загальних умов чорна діра в кінці все-таки утворюється. Ну а Генцель і Гес дослідили чорну діру в центрі нашої галактики, про це ще трохи згодом. Ну а тим часом, що таке нейтро... е, чорна діра? Ну, якщо ви трохи пам'ятаєте шкільний курс фізики, ось це гравітаційна енергія, ось це кінетична енергія. Ну і ось, щоб частинка, ну, якщо ось це енергія, ось це відстань, щоб частинка змогла вийти з потенціальної ями, у неї кінетична енергія плюс потенціальна енергія мають давати нуль. І звідси ми можемо отримати, яка ж швидкість потрібна частинці. І ми кажемо, нехай ця швидкість дорівнює швидкості світла. Нехай об'єкт буде таким масивним, таким компактним, що щоб вийти з нього, з його поверхні, треба мати швидкість світла. Ну і ось тоді в це рівняння між кінетичною і потенціальною енергією ми підставляємо швидкість світла замість швидкості і отримуємо звідси, який має бути радіус у цього об'єкта. Ну, це так званий радіус Шварцшильда, і він, власне, і є радіусом чорної діри. Це був неправильний ньютонівський розв'язок цієї задачі. Правильно використовувати теорію відносності Ейнштейна, яку він створив в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, загальну теорію, після того, як в дев'ятсот п'ятому створив, створив спеціальну теорію відносності, простішу. Але виявляється, що навіть в загальній теорії відносності Ейнштейна відповідь виявляється така сама. Це довів Карл Шварцшильд в дев'ятсот шістнадцятому році, ну, як бачите, незадовго до своєї смерті, того ж року він і помер, на жаль, великий німецький астрофізик. І ось виявилося, що справді, якщо об'єкт стиснути до такого маленького розміру, то він перетворюється на чорну діру. Не може звідси ані світло, ані якась інша інформація, ані якісь частинки вийти. Ну і чому дорівнює цей радіус Шварцшильда? Ну якщо Землю ми хочемо стиснути, то треба буде стиснути до радіусу один сантиметр. Е, Сонце до радіусу три кілометри. В центрі нашої галактики знаходиться чорна діра Стрілець А з зірочкою, яка має розмір одна десята астрономічної одиниці, ну, одна десята відстані від Землі до Сонця. Ну, масивна чорна діра в галактиці М вісімдесят сім, яку проспостерігав телескоп горизонту подій, має радіус сто двадцять астрономічних одиниць, це в кілька разів більше, ніж відстань до Плутона. Ну, сам Всесвіт теж, в принципі, можна уявити собі як чорну діру, і тоді радіус Всесвіту виявиться порядку радіуса Шварцшильда. Можете уявляти собі, що ми живемо в центрі чорної діри. А, ну, в принципі, це правильна оцінка за порядком величини з точки зору загальної від-, теорії відносності, але схоже на те, що ця оцінка все-таки не призводить до цікавих наукових результатів. Це, ну, можемо вважати, що просто така розумова забавка. Що ж цікавого відбувається в чорній дірі? Е, ну, наприклад, у неї є горизонт подій на радіусі Шварцшильда, е, той радіус, за межі якого не можна вийти. І це означає, що ніяк не можна вийти. Світло не можна вийти. Частинку запульнути не можна вийти. Якщо ми з чорної діри почнемо будувати якусь вежу, щоб вона трохи виходила за межі горизонту подій, вона впаде під дією сильної гравітації, тим буде, тим більше буде швидше падати, ніж ми її зможемо будувати в будь-якій теорії. Ось це абсолютно теоретична межа. Якщо ви потрапили в чорну діру, то за більшістю базових сучасних теорій ви в полоні цієї чорної діри назавжди.
Падаючи в чорну діру, час для цього астронавта, який падає, буде сповільнюватися. Ну, якщо я від вас падаю і кричу «Бувайте! Бувайте!», потім починає сповільнюватись час. Я кричу «Бувайте! Бувайте!» і замираю на одній ноті, так і не договоривши слово. Ну, тобто, все, все більше червоне зміщення, мій голос стає все менш енергійним, все більш розтягнутим, і слово я так ніколи не договорив. Це з вашої точки зору. А з моєї точки зору я просто пролетів через горизонт подій і, в принципі, мог, міг навіть вижити. Ну, там різні штуки могли зі мною статись. Наприклад, мої ноги притягає до чорної діри сильніше, ніж мої руки, і через це чорна діра може просто розірвати мене на, на шматки. Зоряна чорна діра таке і зробить. Надмасивна чорна діра в центрі галактики таке не зробить. Там більший розмір, через це більш однорідне гравітаційне поле, можна вижити теоретично. Так що хочете стрибнути в чорну діру, обов'язково стрибайте в надмасивну чорну діру, не стрибайте в чорні діри зоряних мас. Простір час там сильно викривлений, ну так, що теорема Піфагора, довжина кола, площа круга, всі ці формули там не працюють, зовсім інша геометрія. Орбіти навколо чорної діри теж не кеплерівські. Ну і якщо частинка достатньо близька до чорної діри, то вона неминуче на неї впаде, не зможе пролетіти повз і улетіти далі. Гравітаційне лінзування. Світло теж викривляється чорною дірою. Ну і якщо навколо чорної діри, наприклад, обертається газовий диск, і поступово цей газ, втрачаючи енергію, падає все-таки на чорну діру, але поки він втрачає її, шари газу труться один об одного, нагріваються, світяться, і можна бачити такий красивий диск навколо чорної діри, але гравітаційним лінзуванням він може бути, наприклад, роздвоєним. Ось це просто звичайний диск. Просто одну і ту ж частину диску ми бачимо і згори, і внизу, з різних боків. Бо світло викривляється цією чорною дірою. Це, до речі, моделювання Кіпа Торна для фільму «Інтерстеллар». Ну, сам Кіп Торн теж нобелівський лауреат за відкриття е- гравітаційних хвиль. Е, ну, це я казав про найпростіші чорні діри шварцшильдівські, на честь Карла Шварцшильда ми, ми говорили. Якщо чорна діра ще обертається, то це інша метрика, трохи складніша метрика Кера. Якщо вона ще заряджена, то це метрика Рейнера Нордстрюма, а якщо заряджена і обертається одночасно, то Кера Ньюмана. А складнішого нічого начебто і немає. Ось е, є така не зовсім доведена, е, скоріше постульована теорема, Ну, мабуть, постулатом її правильно було б тоді називати, що чорні діри не мають волосся. Це Джон Віллер так сформулював, маючи на увазі, що всі чорні діри однакові, якщо тільки у них однакові маса, момент імпульсу і електричний заряд. Причому схоже, що електричний заряд в астрофізиці значних е, застосувань немає, він завжди майже нульовий, обертання можливо. Тобто е, чорна діра визначається лише масою і обертанням, і все. Тобто, якщо ви спробуєте створити чорну діру з зорі з магнітним полем, це ніяк не проявиться в властивостях чорної діри, з кубічної зорі, з зорі з якоюсь горою. Чорна діра все одно не матиме ані кубічної форми, ані гори, буде така ж чорна діра, як і зі звичайної сферичної зорі. Чорні діри вміють зливатися, випромінюючи гравітаційні хвилі. І ось, власне, за що Кіп Торн з співавторами отримав Нобелівську премію. За гравітаційну хвилю, яка називається ось таким номером. Чому? То, е, Gravitational Wave, G W, дві тисячі п'ятнадцятого року, дев'ятого місяця, чотирнадцятого числа. Ось бачите дату. Ну, вони трохи пізні, довго обробляли ці дані, лише в шістнадцятому році їх їх оголосили, а тоді вже закінчився час прийому на, е, заявок на Нобелівську премію дві тисячі шістнадцятого року, тому вони тільки дві тисячі сімнадцятого року отримали цю Нобелівську премію, але, звісно, ніхто не сумнівався, що за цей результат Нобелівську премію дадуть, бо гравітаційні хвилі сто років шукали, нарешті знайшли. Що вони побачили? Що було дві чорні діри, ну ось такими масами, обертались одна навколо одної, випромінювали гравітаційні хвилі, втрачали на це енергію. Через це зближались все сильніше і врешті-решт злились. Ну і коли вони поставили е, в своїй експериментальній установці дзеркала на великій відстані один від одного, посилали лазерні промені, щоб точно вимірювати відстань між цими дзеркалами, вони знайшли, що коли гравітаційна хвиля ця проходила повз Землю, то відстань між дзеркалами трохи осцилювала, ну ось ці осциляції. Е, ну, спочатку мало, в останній момент найсильніше і з найбільшою частотою, а потім чорні діри злились і осциляції зупинились. Ну і це дуже добре узгоджується з теоретичним передбаченням. Е, ну, ось це була перша гравітаційна хвиля, тепер їх вже відомо багато десятків. Ця їхня установка LIGO, лазерна інтерферометрична гравітаційно-хвильова обсерваторія, продовжує працювати і накопичувати дані. Е, ну, е, це ми говорили про чорні діри зоряних мас, поговоримо про більших монстрів. Чорні діри в центрах галактик. Ну, ось наша галактика Чумацький шлях, видима з ребра на небі, як красива така яскрава смуга.
Ось центральна частина галактики, ну, бачите, шматочок цього е, чумацького шляху, такого затемненого з міжзоряним газом, міжзоряним пилом. Ось сузір'я Стрільця, ось тут центр галактики знаходиться. І цей центр галактики відмічений чорною дірою, яка так і називається за назвою сузір'я Стрілець А з зірочкою. Ну, ось тут зображені орбіти зір навколо цього Стрільця А з зірочкою. Навколо, здавалось би, порожнього місця. Ось люди дивляться на рух зір і бачать, що вони рухаються навколо порожнього місця. А вимірюють за цим рухом зір масу цього порожнього місця, отримують чотири мільйони сонячних мас. Це були дві різні наукові групи, які ці дослідження робили, одна американська, одна європейська. І вони, ну, протягом вже двадцяти з лишком, майже тридцяти років публікують ці роботи на випередки, все уточнюють ці, ці результати. Ну і закінчилось тим, що обом, ці, обом цим групам, їхнім керівникам Андреї Гез і Райнхарду Генцелю дали Нобелівську премію в дві тисячі двадцятому році. Ось одночасно з Пенроузом, на одному з перших слайдів я це показував. Ну, в нашій галактиці чорна діра яскравим світлом не відмічена. Просто темне місце, навколо якого обертаються зорі, ну і трохи радіовипромінювання, трохи інфрачервоне випромінювання звідти йде. Але в деяких галактиках надмасивні чорні діри масами в мільйони або навіть мільярди сонячних мас в центр галактик падає газ, крутиться, обертається, треться, яскраво світиться. Це називається квазари. Ось. Вважається, що всі галактики, ну, наскільки зараз відомо, наскільки вдалося дослідити, всі галактики мають надмасивні чорні діри в своїх центрах, деякі чорні діри сплячі, як наша, а на, на деякі, ну, просто тому, що на них газ зараз не падає. А на деякі так сталося в результаті зіткнення галактик, наприклад, що на них була вкинута велика маса газу, і вони зараз дуже яскраво світяться. Один такий квазар може світитися яскравіше, ніж вся його галактика разом узята. Ну, ось це те, що ми бачимо в радіодіапазоні як свічіння навколо е, чорної діри Стрілеця зірочкою в центрі нашої галактики. Це було виміряно за допомогою телескопу горизонту подій. Ось минулого року були опубліковані ці результати, тобто багато різних радіотелескопів по всій поверхні Землі працювали разом, як один радіотелескоп розміром з Землю. Ну, завдяки цьому тільки їм і вдалося розгледіти цей акреційний диск, ну, цей диск газу, падаючого на чорну діру, незважаючи на те, що відстань до цієї чорної діри величезна. Ну, ось це дуже-дуже гарна кутова роздільна здатність, яку можна було досягти тільки ось е, з, з таким великим розміром телескопу.
Е, ну і закінчити я хотів е, результатом, якому, ну, пара місяців були відкриті гравітаційні хвилі е, і від, схоже на те, надмасивних чорних дір. Е, як це зробили? Ну, ось є велика кількість пульсарів, які відомі, які можна використовувати як дуже точні годинники. І завдяки тому, що між нами і ними проходять якісь гравітаційні хвилі, ці пульсари, ну, начебто трохи наближаються або трохи віддаляються від нас, або час наче трохи сповільнюється, трохи прискорюється. І через це е, періоди пульсації пульсарів стають не ідеально однаковими. І так, спостерігаючи велику кількість пульсарів одночасно, можна знаходити, е, ну, оцінювати принаймні статистично, які гравітаційні хвилі між нами і ними проходять. Ну і ось це шукали теж вже багато років. Ну і зараз нарешті були опубліковані результати, що такий гравітаційно-хвильовий фон знайшли. Ну, на жаль, цього поки що недостатньо, щоб знаходити напрямок, з якого ці хвилі приходять. Це такі дуже усереднені результати. Ну і схоже на те, що значна частина цих гравітаційних хвиль може походити від надмасивних чорних дір, центра галактик, подвійних, які обертаються одна навколо одної. Ну, врешті-решт, може, колись і зільються через тривалий час. Ну, а зараз поки що просто обертаються на приблизно колових орбітах. Ну, ось такі цікаві об'єкти чорні діри, які е, зараз досліджуються і теоретично, е, математиками, теорфізиками, і спостережно астрономами, і багато спостережних проявів чорних дір вже було знайдено, незважаючи на те, що сто років тому вони здавалися чисто гіпотетичними об'єктами, скоріш за все неможливими, а якщо і неможливими, то недоступними для спостережень. Ну, виявилося, що ніколи не кажи ніколи, способи досліджень набагато різноманітніші, ніж можна уявляти на будь-якому етапі розвитку науки. Дякую за увагу.